Коли ви читаєте цю книгу, то ваша уява працює на всі сто відсотків. Ви не можете заснути, поки не дочитаєте розділ, а зображення, які є в книзі, змусять вас трохи нажахатися. Це найхимерніша книга, яку я коли-небудь читав, і сьогодні я про неї вам розповім. Вітаю вас на своєму каналі. Тішуся, що книгоманів стає більше. Дякую всім, хто підтримує, хто коментує, хто кладе вподобайки, а також поширює. І дякую тим, хто мене підтримує фінансово та також добрим словом. Ви мотивуєте та спонукаєте працювати більше, ставати краще і доводити, що любителів книги таки вистачає. Тож не будемо затягувати початок і одразу розповім вам про свої враження від книги «Людина після людини. Антропологія майбутнього» Дуґала Діксона. Ця книга видана в дев'яностому році і стала вершиною спекулятивних досліджень автора, який зробив припущення, а що буде з людиною Homo sapiens через сто, двісті років, півтисячі років, тисячу років, п'ять, десять тисяч років, двісті тисяч років, півмільйона років, мільйон років, два мільйона років, п'ять мільйонів років. Ось це питання, яке автор ставив перед собою і намагався відшукати відповіді, щоби те, що він дослідив, те, що він собі нафантазував, викласти на небагатьох сторінках, але ці сторінки для вас будуть таким собі м- цікавим чтивом, яке змусить вас, можливо, навіть трохи налякатись. І попри те, що багато авторів та дослідників кажуть, що людство так довго не протягне, все ж Дуґал Діксон вирішив подумати, а що може вплинути на еволюцію людини, що може спонукати людство розвиватись нетипово і нестандартно. От, власне, цією нестандартністю і нетиповістю, неформатністю і відомий автор, який доклав купу зусиль, аби розробити свою методологію дослідження, а також зобразити світ майбутнього, тварин майбутнього, людей майбутнього. Він навіть має книгу про динозаврів майбутнього. Мається на увазі, що би було, якби астероїд не винищив динозаврів, і якими б вони могли бути, якби ось цей шлях еволюції мав протяжність ще багато-багато мільйонів років, ну, від факту знищення. Так, дуже класно, мені подобається книга Гаррі Гаррісона «Едем». Власне, там ця ідея досить цікаво подається. Роль людини в тому світі – це навіть не Опонент динозаврів – це радше домашні тварини, ба навіть дичина, за якою потрібно полювати. Дуже сподіваюся, що Едем Гаррі Гаррісона таки буде виданий українською, і наша аудиторія зможе вповні насолодитися з цими питаннями, що би було, якби. А ми зараз повертаємося до Дуґала Діксона та його «Людина після людини», книга, яка є найхимернішою і неформатною, нетиповою е- книгою, яку я читав до цього часу. Я багато про неї раніше чув, але коли вирішив читати, то не очікував, що я настільки занурюсь в цю історію. Я розумів, що це уява автора, що вона не має якогось, власне, підґрунтя, але автор є серйозним дослідником, серйозним, ну, я не скажу, що він там прям науковець, але він є фахівцем у своїй справі, антрополог, також палеонтолог і людина, яка брала участь в наукових експедиціях, різних дослідженнях, а також виступала науковим радником, експертом під час виготовлення різних документальних стрічок на бі бі сі, зокрема екранізація однієї з його книг. Я б дуже хотів побачити, аби екранізували дану книгу і побачити тих людей, яких він описує з екрану. Але давайте зараз ми пофантазуємо і пробіжимося тими сторінками нашої історії, яка, власне, зараз є в центрі нашої з вами уваги і обговорення. Так от, на світі, який руйнується і помирає через різноманітні техногенні катастрофи та різні стихійні лиха, планету огортає глобальне потепління, льодовики розтанули, так, великі мегаполіси потрохи-потрохи йдуть під воду, а посуха в різних регіонах, вона фактично позбавляє людство харчів та продуктів харчування. Ну, скажімо так, людство голодує, і паралельно з бідами на поверхні планети в космосі триває активне будівництво зорельотів та космічних кораблів, які повинні відправити людство далеко до зірок. І от ми знайомимося з таким собі вакууморфом. Це генно-модифікована людина, яка спроможна працювати тривалий час у космосі, не потребуючи заміни кисню чи ще різних елементів скафандру, тому що скафандр, панцир – це і є фактично людська оболонка.
Вона така куляста, з тонкими е, кінцівками, руками та ногами, з цупкими пальцями, які дозволяють їй хапатися за поручні, за різні елементи в космосі, щоб утримуватись під час роботи, так? Адже невагомість ніхто не відміняв. І ось що цікаво, ця структура людини, вакууморфа, нагадує черепаху, адже всі внутрішні органи, навіть скелет та її будова, вони обмежені ось цим захисним панциром, так, який вберігає е, людину, ну, те, що від неї є, від суворого космосу, від суворого вакууму. Здебільшого це для того, щоб утримувати в нормі тиск, адже ви самі розумієте, що кисень киснем, але позбавлення норм тиску – це загроза куди жахливіша. Ось ці вакууморфи допомагають людям будувати ці міжзоряні кораблі, які повинні людство фактично розсіяти по глибокому-глибокому космосу для колонізації інших світів. Паралельно з ними існує ще один вид генно-модифікований – це акваморфи, це люди, які нагадують швидше істот, що можуть працювати під водою на такій постійній основі. Вони будують різноманітні інженерні споруди, адже людство починає освоювати і глибини океану. Привіт тут Пітеру Вотсу та його рифтерам. Фактично, ось ці дві гілки генно-модифікованих, перших генно-модифікованих людей, вони стають такими неочікуваними рішеннями автора, який каже, що попри те, що людство буде досить високотехнологічно розвинене, все ж ці ігри з генною модифікацією, з генною інженерією дозволить здешевити процес створення чогось нового, використовуючи за основу Д Н К Homo sapiens. Він якось каже, що це практичніше, чи це дешевше, чи це краще. Але я не буду судити про, про сам факт е, причин виникнення ось цих е, модифікацій та чому, власне, вони стали потрібними людству в його світі. А скажу те, що ось ці ігри з модифікацією генного коду та створення чогось не такого, в основі чого стоїть Д Н К людини, Homo sapiens, призведе потім, по мірі розвитку сюжету, до нестандартних, навіть жахливих і моторошних варіацій людини, яка від людського нічого фактично і не має. Я не хочу переповідати вам сюжет, розкажу тільки те, що тут таки є дійові особи, через яких ми так чи інакше дізнаємося про певні Проблеми людства. Зрозуміло, що на поверхні є голод, так, і певна бідність та вже хаос. Є в нас поле дії – це космос. А також ми знайомимося з одним героєм, який живе під землею і фактично повністю покладається на технологію, так, і цифровізацію. І ось ці напрямки будуть дуже важливими, адже ви фактично будете історію проживати разом з ось цими персонажами, які оповідатимуть про різні умови життя і, відповідно, різні фактори впливу на зміни в еволюції людства як такого. Не хочу вдаватись в якісь деталі, але перестрибнемо через п'ятсот тисяч і п'ять тисяч років. Скажемо те, що Homo sapiens як вид ще існує на планеті, веде примітивне сільське господарство, ну, примітивне, так, технології занепали на поверхні, різноманітні катаклізми скоротили чисельність населення, і щоб пристосувати людину до нових, ну, скажімо, таких досить екстремальних умов, то ось генії-інженери почали виводити таких собі людей лісу, людей рівнин. І це вже щось дивне і дике, адже е, позаяк, давайте зупинимося на людях рівнин. Модифіковані люди, люди, які пройшли певний етап генного втручання, також е, еволюційного добору, які харчуються травою, у них великий живіт, потрібно було змінити, власне, от кишково-шлунковий тракт, а систему живлення адаптувати для потреб травоїдних. Вони такі собі високі, пузаті істоти з видозміненими руками, адже в них є такі кістяні нарости, якими, ну, не скажу, що це як серп, так, але їм це допомагало, наприклад, простіше зривати траву і щоб харчуватися. Я би не сказав, що вони дуже відрізняються від людей, але це вже не люди. Є ще істоти, які мешкають в лісі. Вони є дрібнішими за своїх рівнинних родичів, давайте будемо так говорити. Їхнє основне заняття – це пошук харчів, тих плодів, які ростуть високо на деревах. Відповідно, вони і пристосовані до умов проживання в густому лісі та постійному пересуванні по гілках дерев, з дерева на дерево. Відповідно, в них є довгі пальці, шерсть така собі трошки довша, ніж на людях рівнин. І ось ці люди лісу, попри те, що вони є генномодифікованими людьми, Все-таки через певний час, і не дуже б хотів про це розповідати, тому що це ви будете вважати якимось спойлером, то все ж, ці люди будуть мати один такий побічний ефект або недолік, вони пам'ятатимуть. Вони пам'ятатимуть, хто вони є, якась така людська особливість про винахідливість, кмітливість, а також те, що ця істота, цей лісовик, колись була не такою, і вона була володарем світу. Вона призведе через кілька сотень навіть тисячоліть до певних серйозних зрушень, але це ви теж самі маєте дізнатися. Були ще такі собі тундровики, це прям такі гіганти, велетні, я б їх називав єті. Так, це класичні снігові люди, які пристосовані до життя в суворих умовах. Адже клімат на планеті з тисячоліттями змінювався з посушливого на холодний, і, власне, люди, і ті, хто їх творив, адже ці творці нових видів, вони зберігалися, вони проживали підземеллі, і вони так чи інакше створювали ось ці підвиди, аби експериментувати і зрозуміти, хто виживе, хто не виживе. Так от тундровики, які були масивними, це такі собі тупі одоробла, які просто ходять тундрою туди-сюди в пошуках харчів і, власне, партнерки, щоб спарюватись, розмножуватись. І ось ці тундровики згодом стануть тими, хто буде підкорений іншою, іншим видом, про який я вже згадував, яким із них ви маєте самі дізнатися, читаючи цю книгу. Власне, ось ця, цей симбіоз, спочатку симбіоз, а потім паразитування, призведе до відгалуджень і еволюціонування людей у таких собі істот, які паразитують на більших істотах, теж людського виду, тих, які створені з ген, генів людей. Я це зараз говорю і згадую ті зображення, які намалював сам автор, і чесно, ну, мене лякає таке майбутнє, і мене лякає таке сусідство ось цих дивних істот, які колись були людьми. Для чого їх було створювати, я не знаю, але от автор припускає, що якщо будуть такі кліматичні умови, то в нас будуть жити ось такі люди. Якщо в нас будуть якісь пустельні посушливі умови, в нас будуть ось такі е, травоядні е, стрибуни, бігуни. Так? Якщо у нас будуть, е, якщо у нас буде засилля лісу і життя сконцентрується в його глушині, глушавині, то, власне, у нас будуть ось такі менші м, людиноподібні істоти, які будуть проживати на деревах, ловити рибу, можливо, так. І м, все б нічого, але е, паралельно розвиваються і еволюціонують ті акваморфи, які стали аквабіонтами, тобто істотами, які постійно живуть в глибинах морів та океанів та розвивають свою власну цивілізацію з примітивним спілкуванням. І їхній шлях розвитку мені видався досить цікавим. Проте найцікавішим і найбільш химернішим, я б сказав, виявився шлях еволюції людей підземелля, які покладалися в усьому на технології та цифровізацію. Адже, пам'ятаєте, я розповідав про трьох персонажів. Так от той, хто залишився в підземеллі, ну, нащадки його, так, через багато тисячоліть, сотень тисяч років вони виродились в нікчемних, позбавлених, ну, скажімо, колишнього взагалі вигляду людей, істот, з атрофованими кінцівками, і фактично залишається тільки голова, тулуб і якісь куцими кінцівочками, які фактично не можуть нічого зробити. І вже ці жителі підземелля, а також жителі рівнин, які мали досить високий такий інстинкт до е, спілкування та життя в групах, і сформували новий вид. Це ті, хто проживає в таких собі вуликах. Не питайте, як це взагалі виглядає, але ось жителі рівнин потім стали носіями ось цих маленьких-маленьких е, <laughs> жителів, які е, і керували ось цією спільнотою е, жителів вулику. Еволюція тривала досить довго, там вже і аквабіонти спробували вийти знову на сушу через якийсь певний період часу, навіть там щось пів, півмільйона років, так, вони спробували вийти на сушу, не усвідомлюючи, що вони колись були жителями цієї суші, яких змусили йти працювати в під, під воду, і вони залишилися в тому середовищі, а потім для них стало відкриттям, що існує інше середовище. Але вони зіткнулися з певною агресією з боку нащадків лісовиків. Це я зараз говорю і сам собі уявляю, як це взагалі виглядає. Там якісь істоти бігають між собою, там вирішують питання, проблеми. І все це колись були одні люди. Тобто єдине, що лишається в людях незмінне, це їхня агресія та е, намагання е, завоювати щось, когось, позбавити життя когось і відібрати в когось щось. Ось це, що незмінне, ось нас Діксон, власне, це дуже яскраво зображує. І е, теж не хочу, в принципі, зупинятися на якихось ще таких особливостях, але розкажу про істоту, яка була е, вирощена для харчування. Тобто це людина, такий собі харчовий склад. Від неї відрубували шматочок і залишали. Він там щось відростав знову. Знову відрубали при потребі, і він там потім знову відростав. Це були прям такі величезні-величезні підземні плантації е, істот, яких вирощували для харчування. Та найважливіший фактор змін, який знову ж таки втрутився в планету або в історію Землі, це е, приліт інопланетних поселенців. І саме цікаве, що через ці два чи п'ять мільйонів років, як пише автор, на Землю повернулися ті, хто звідси відлітав. Але ті, хто прилетів, вони вже були міжзоряними кочівниками і тими, хто подорожує від світу до світу, щоб використовувати ресурси тамтешні. Ресурси світу, трохи провести якесь тераформування, не знаю для чого винищити місцеву флору і фауну, повністю скористатися благами того світу та полетіти собі. І от коли ці прилітають нащадки людей, вони взагалі не схожі на людей. Ну і ці, що тут живуть на планеті вже той мільйон років, теж не схожі зовсім на людей, тому що вони виродилися і в великих лінивців, і в гострозубих різних е, істот, які бігають так, саваннами, а також на е, таких комуналів, які живуть у цих вуликах, велетенських глиняних містах. І ось ці маленькі техноістоти, які прилетіли з зірок, вони навіть не уявляють, що вони колись цю планету покидали, і вона була їхньою прабатьківщиною. І вони починають експерименти з тутешнім населенням, експериментуючи з їхніми когнітивними здібностями. І ось тут лісовики, які мали, той пам'ятаєте, недолік щодо пам'яті. От, власне, з ними і була досить цікава історія. Це не все, що я хотів розповісти, але для загального розуміння, що ця книга таки химерна, і вона може декого навіть не те, що налякати, а викликати якусь таку, ну, легку відразу, можливо, шок, я не знаю. Мені нічого такого не було, але вона була химерна і е, вкупі з зображеннями, а також своєю такою активною уявою та фантазією, мені е, досить було легко поринути в той світ, світ, написаний Дугалом Діксоном, і побачити тих істот, які, як він каже, будуть населяти планету, якщо ми не будемо припиняти е, ігор з генною інженерією, якщо ми не будемо припиняти загравати з кліматом та нашою планетою. І якщо людство виживе в цьому столітті, не винищить себе, то цілком ймовірно ми будемо саме такими. Такими, як нас бачить Дуґал Діксон. Ясна річ, що його спекулятивні дослідження викликали шквал критики, Але дуже багато дослідників раділи його книзі, адже вбачають у цьому один із способів гарно розважитись, розважити власну уяву, а також трохи стимулювати її, поуявляти світ нестандартним, нелінійним і не таким, як ми всі думаємо, що людство все-таки буде такою собі високорозвиненою цивілізацією, яка підкорюватиме зорі та інші планети. Він нас приземлив трохи на землю і показав, що буде, якщо еволюція і трохи генного втручання створять низку істот, похідних від Homo sapiens, і якщо їм дати тисячоліття на розвиток і не втручатися, як вони будуть адаптуватися до зовнішніх умов і як відбуватиметься еволюційний відбір. Це варто прочитати не лише для того, щоб розважити власну уяву, а й для того, щоб подивитися на проблему людства, на проблеми, які так чи інакше не те, що нас чекають, ми вже живемо в тому періоді, в тій епосі, коли е, катаклізми та різноманітні наші людські дурощі можуть призвести до величезної біди. Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Я вдячний тим, хто підтримує цей канал вподобайками, коментарями та поширеннями, а також тим, хто підтримує його гривнею. Дякую за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.